На майданчику CarPark точка U A на продаж є ось такий Mercedes А-класа дві тисячі восьмого року випуску. один і сім бензиновий двигун, механічна коробка передач, датчик світла, клімат, чи кондьор, по-моєму. Е, в нього всі скло оригінальні, навіть лобове. Він на ось такій гарній зимовій гумі. Має ось такий задній фаркоп. Значить, всі бокові скло і задні тоновані, вони оригінальні, я це сразу казав, лобове зараз покажу. Ось так виглядають картки, ззаді механіка, стеклоподйомники, ось так сідуха виглядає, власник нічого не намивав, каже, ось фотайте отак, як вона є. Нічого хімчистить, робити не буду, щоб люди бачили, який стан насправді. Низ дверей, дивіться, без всяких рижиків-жижиків, впереді склопідіймачі. Тут, я так розумію, це ліфт. Да, це ліфт пасажирського сидіння є. Так, поїхали далі. Попереду дивимося. Фари ось так виглядають. Туманки в нього є. Так, лобовий я вам обіцяв показати. Дивіться, Mercedes. Зараз другу виберу так. Mercedes Pilkington, восьмий рік. Так, і погнали зі сторони водія. Дивимося. Два склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, блокировка центрального замку. Ось так виглядає водійське сидіння, подушу, подушка безпеки у водія. Потім, по-моєму, ось шторка і в рулі. Да, в передніх у мерседесів нема. Так, датчик світло. Тут же в них і дворники, і поворотники, все разом. Шкіряне кермо, воно ж мультикермо, все, все регулюється. П'ятиступка, підігрів передніх сидінь. Так, а, кондиціонер, да, ось така медіа. Та що ж воно так блищить на вечір? Давайте зараз запущу вам. Отак рибка називається цей ключ. Так, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу. Включаємо запалення. Дивимося, зараз всі контрольки прогружаються. Так, вона на нейтралці, но щеплення лучше нажать. Так, запустили. А, ну як завжди, залишають нам чуть ли не... Та що ж таке? З резервом пального. Так, якась помилка світиться. Не знаю, мені ніхто нічого не сказав. Так, ось о підігріви, кондьор. Що там? А, не нажав я просто кнопочку. Підігрів типа заднього і дзеркал. Тут якась мерседесовська книжечка сервіска. В общем, тут керування світлом і всі такі діла. Подстаканничок. Ручничок гарно тримає, затягнутий. І давайте я відкрию, покажу вам під капотом. Тут двигун.
один і сім. Так, де тут? Ось у Мерседеса тут. Да, ой, однією рукою, ну як завжди, попробуй. Хе, що-небудь. Бачите, нічого не намивав власник, тобто як вона є, он прям з листвою проїхав, каже, поставлю до вас, продавайте. В общем, отак виглядає двигун. Ну, робить рівнесенько, нічого не герчить. Значить, ну і придбати ви можете його за ціною всього п'ять тисяч доларів. Восьмий рік, п'ятиступка, всі склорідні, один і сім, двісті вісімдесят шість, підігрів сидінь, кондиціонер, мультикермо, датчик світла. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, місто Кам'янське, вулиця Республіканська, дев'ять А. Робимо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Наш телефончик нуль дев'яносто три п'ятсот шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Кому потрібен ось такий бензиновий Мерседес А-класа, він на вас чекає.